Ось Привіт всім! Хочу показати поближче оприскувача, деякі люди цікавляться. Хочу просто пройтись по оприскувачу. Закінчив працювати, помив бак, сполоснув, залив чистої води, щоб можна було щось показати з оприскувачем. І хочу показати ближче детально по оприскувачу. Оприскувач повністю саморобний, все на ньому саморобне. Ну, звісно, що форсунки, двигуни, шланги, якісь там хамути, це все покупне. Метал покупний, все покупалося новим. І комплектувалося, варилося, з'єднувалося все мною, все придумалось мною, нічого не копіював. Звісно, це все давним-давно було придумано, зроблено і до мене, але ж саме такого, ну, я не зустрічав. Люди запитують, чи буду я під замовлення робити такі самі. Дивіться, відразу думав, щось планував собі, але підрахувавши, скільки він реально коштує цей станочок, ой, станочок, цей оприскувач, дешевше вам взяти, ну, типу ці саморобні також, так, в лапках, <clears throat> заводські з чорним баком, і переробити. Добавити туди двигун, доварити металу, зробити міцнішим, додати, можливо, по дві форсунки ще, і все. І буде у вас гарний оприскувач. Не саморобний, але оприскувач. Так як мій виходить по ціні, ну, дуже, дуже дорого, якщо мені його робити. Дивіться, по собівартості мені його не цікаво робити. Якщо додати хоча б 30-40% до ціни, ну, додати мою роботу, сварку, електрику, час втрачений на дорогу, на оце все закупки, то просто виходить реально нецікаво. Тому розповім просто по оприскувачу. А до речі, хотів порекомендувати ще канал ТехноВорон. Дуже цікавий канал, в нього також є оприскувач, можете зайти глянути. Дещо схожий, але з чорним баком. Дещо схожий, у нього також дуже цікавий. І взагалі це просто цікава людина до спілкування. Ви можете переглянути його канал. Мені здається, його думка чимось схожа з моєю, відношення до роботи чимось схоже також з моїм відношенням. І взагалі людина, яка живе по якимсь правилам, по якимсь нормам, по якимсь <clears throat> відносинам, взаємовідносинам. <clears throat> І взагалі приємно, коли людина дотримується свого слова, дотримується, відповідає за кожне своє промовлене слово.
Тому його канал цікаво дивитись, тому в нього, якщо є якісь розноси інших каналів, він робить дуже цікаві розноси інших блогерів, техноблогерів, які, <clears throat> знаєте, коли розповідають про свою техніку, відкрили каталог характеристики, передивились поверхнево, а де, що, скільки, чого там, який метал, яка товщина, пофіг, вони цього не знають і вони цього не будуть знати. А він саме на ці моменти робить акценти і розповідає. Ну, цікаво. Зайдіть, посилання внизу під відео, можливо, вставлю десь тут зараз <clears throat> картинку з його каналу. Зайдіть, подивіться, буде цікаво вам. Переходимо до оприскувача. Так, дивіться, в нього на кожній стойці по 5 форсуночок. 5, 5, 10. Відстань 50 см. Захват 5,5 метрів. З кожної стріли ще по 25 см в сторони. Перекриття реальне, повне перекриття, кожна форсунка сусідню форсунку повністю перекриває, так як в професійних. Дивіться, двигуни ось змонтовані тут три штучки. Вони йдуть забор ось звідси, іде через фільтр, сітка з нержавійки. Однозначно ставте сітку. Якщо будете вносити добрива, забивають дуже добрива, якщо неякісні, або гумати якісь неякісні, забивають у цей фільтр. <clears throat> Потім іде все з'єднується в одну магістраль, і ось сюди йде на дві сторони магістральні на форсуночки. І потім, якщо ось ці два крани перекриваємо, іде сюди на змішування. Треба буде тут відкрити на змішування. Ось так от. Зараз покажу в роботі. Дивіться, рама, все примітивно, все якісно. Рівень ще можна і навісним виставляти, і ще плюс верх-низ ось на стойці можна. Геть по самій землі волочити. Можна, ось бачите, виставили вертикаль рівно, і в горизонті будемо вверх-вниз рухати. Бак буде від цього постійно рівним знаходитись. Зараз заводимо трактора і покажемо, як працює. Дивіться. Ось бачите, форсунка на форсунку перекриває. І ось оце перекриття. Якщо висотою сантиметрів 50 йти від землі, ось стільки, бачите, перекриття. Дуже-дуже мілка капля. Ось бачите, ось на цю відстань метр від форсунки і ще долітає.
Ось отак працює. І звісно, як хмара, воно і летить, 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 аж он туди. І дивіться, <clears throat> коли змішування, ми відкриваємо бак, оп, з форсунок тиску не вистачає продавлювати, перекриваємо на форсуночках. Ось так перекрили форсуночки. І йде змішування в баці. Ось отак на середину і повністю оберт рідина робить. Також ми можемо перевіряти тиск. Дивіться, відкриваємо одну сторону, перекриваємо змішування. Бачите, який тиск лупаше. Іншу сторону. Зараз збалансується. І тиск одна атмосфера стабільно давить. Ось так <clears throat> працює мій оприскувач. Кому що цікаво, задавайте питання. Чуєте, як працює? Ось так працює мій оприскувач. Які є питання, задавайте, буду відповідати. Десь щось комусь підскажу, якісь дрібнички. Дуже багато <coughs> таких дрібничок, які відео я, можливо, не виклав. Ось бачите, вібро прокладочки повністю по периметру, щоб бак не протерся. Бак цей міцний. Ці баки розраховані на те, щоб класти там до 5 до 10 один на одний. У нього ось тут і ось ця прорізь також є знизу. Бачите, ось під кришку і ось тут є ось ця прорізь. Так що їх можна класти один на одний. Ось так от. Так що дивіться, задавайте питання, буду відповідати. Все. Всім па-па, мирного неба, слава Україні!